Близько десятої години ранку у суботу стріляли в мера Кременчука. Від отриманих поранень Олег Бабаєв загинув на місці. Поки що є факт умисного вбивства, в груди. Поранення в область грудної клітини тривають оперативно-слідчі дії». ОМВС України на Полтавщині закликає всіх громадян, хто володіє будь-якою інформацією з приводу вбивства, надати її правоохоронцям. Конфіденційність гарантується. Олег Бабаєв народився 21 жовтня 1965 року в місті Курську. З 1998 очолював правління ВАД Кременчук. мясо Народний депутат України шостого скликання з 2010 року мер міста Кременчука Полтавської області у квітні 2005 тисячі став президентом ФК Ворскла. З того часу Полтавський клуб. Пройшов шлях від аутсайдера турнірної таблиці до володаря Кубка України. Ворскла двічі грала в Лізі Європи та тримає впевнену позицію в українській прем'єр-лізі. Звісно, ж, хочеться мати новий сучасний стадіон. Звісно ж, хочеться, щоб Ворскла гриміла в Європі гриміла далеко за пределами України. Я одну могу сказати, що кожен рік... Мы выделяем средства на улучшение учебно-тренировочной базы и э, основного поля. Строим новые поля. Каждый год мы увеличиваем финансирование футбольного клуба. И каждый год это будем делать. Футбольный клуб Форсла – это еще и дети, это детские школы. Футбольный клуб Форсла – это еще и Горняк Спорт, который финансируется тоже из этого же кармана. Это тоже детские школы. Футбольный клуб Форсла – это и футбольный клуб Кремень, Кременчугия, который играет в разных лигах сегодня. Это очень много, будем говорить, социальных обязательств, которые на себя мы взяли. Понимая ответственность эту перед областью, перед Украиной, перед людьми, перед болельщиками, перед полтовчанами, мы будем дальше тянуть этот проект. Этот проект, называемый «Футбольный клуб Форсла», должен каждым годом приносить нам удовольствие. Нельзя играть в футбол без удовольствия. Поэтому хотим новых побед, новых кубков, новых медалей, новых побед в Европе, новых имен, новых футболистов. Новых э, детей подрастающих. И, э, все это очень важно. Это приносит моральное удовлетворение. Спасибо вам за свое время, дай вам Бог и вашей команде. Спасибо, да. Все,